Тьфу, блін, не той опенінг. Сподіваюся, коли відео вийде, цей жарт вже буде зрозумілим. Привіт, аманогавчики! Ось і настав час для детального огляду сезону. Як ви вже зрозуміли, перше аніме в огляді – це «Ілюзія раю». Дякую за ваші пропозиції назву у коментарях до попереднього відео, до речі. Їх було дуже цікаво читати, та ми вирішили не фантазувати і назвати аніме чимось простим, але влучним. А тепер скажіть, ви вже зацінили цей тайтл? Як він вам? Нам так прям супер! Оця вся їхня світобудова, загадки, своєрідний гумор, ну кайф! А графіка так взагалі одна з найкращих у сезоні. Ще й сюжет не топчеться на місці і завжди дає щось цікаве. Ілюзія раю сюжетно розділена на дві частини. Одна – це пригоди двох підлітків у зруйнованій постапокаліптичній Японії. Друга – це райський сад, інкубатор для дітей, де вони живуть в достатку та навчаються з роботами-вчителями та дорослими. Глядач знайомиться з аніме вже ніби зсередини історії. Його без пояснень кидають у вирі подій. Ніхто не каже, чому все зруйноване, що це за інкубатор і хто ним керує. До всього цього має додуматися сам глядач. Та аніме дуже вдало розкидає натяки, а інколи навіть прямі спойлери, які цю історію розкривають. Та не подумайте, що ілюзія раю – це самі лише балачки. Ви ж бачите, що на екрані відбувається. Екшену та пригод в аніме теж багато, тому радимо цей тайтл усім. Тим більше, що ми його озвучуємо. Реально, зацініть аніме, не пожалкуєте.
У цьому сезоні вийшли продовження вбивці демонів та доктора Стоуна. Мабуть, ви хочете, щоб я про них щось розповів, але, блін, я не дивлюся ці тайтли. В неті пишуть, що обидва продовження круті, тож повірю їм на слово. Напишіть краще ви в коментарях, чи хороші ці продовження. Також вийшли другі сезони Тонікави та Нареченої Чаклуна. Нарешті в Тонікаві нормальний опенінг. Можуть же ж, коли захочуть. Обидва продовження продовжують свої історії і взагалі там мало що змінилося. Цікаво, до речі, чому наречену чаклуна довелося чекати так довго. Невже японці погано сприйняли аніме? Воно ще й студію змінило. Добре, хоч на графіці це не позначилося, бо вона там і без того була не ахті. Так, щось я відволікся. Коротше, Тонікава така, що можна із нуля почати дивитися, якщо подобається романтика, а от наречену чаклуна не рекомендую. Продовження рейтингу короля мене порадувало. Усе ж таки круто, що не кожне анімешне фентезі – це ісекай, або щось, що дуже намагається ним бути. Це аніме теж можна з нуля почати дивитися, якщо хочете чогось незвичного. Воно того варте. З продовжень ще вийшов другий сезон ісекая зі смартфоном, але кому він треба? Краще зацініть таку історію. В Японії забороняють дивитися аніме і отаку вчиняють справжню революцію і б'ються пліч-опліч з дівчатками-чарівницями. Пизда, який бред! Однак аніме доволі якісно зроблено, а опенінг взагалі крутий. Якщо ви ще не зрозуміли, це я кажу про магічних дівчат-винищувачок. Це аніме повністю розуміє, яку дурню несе, і користується цим наповно, виливаючи на глядача цілий потік відбірної шизи.
Звісно, не кожному таке зайде, але якщо вам сподобався Фурі Курі, сподобається і це аніме.
У цьому випуску програми «Вагітна в 16» молода співачка народжує двійню. Окей, без жартів. Перша серія «Зіркового дитя», або як його переклали в нас дитини пса патрона, тобто улюбленця, так стрельнула, що аніме залетіло на перше місце найкращих тайтлів мало. Звісно, це все гайп, але навіть без нього аніме хороше. Усе ж таки не кожна історія може об'єднати ромком, детектив і айдолів. Ключова тема цього аніме – це дослідження того, що означає бути дитиною знаменитості, коли перед тобою з самого народження відчинені всі двері. Аніме розказує і показує, що таке життя виглядає чудово лише зі сторони, а всередині тусовки знаменитостей царить лицемірство та кумівство, таланти викидаються на вулицю, а мрії руйнуються. Головний герой аніме має розплутати все це кубло і нарешті розгадати загадкове вбивство близької йому людини. Хух, наговорив як на анотацію, але ви все ж таки зацініть першу серію, а там вже будете думати, дивитись далі чи ні. Коносуба повернулася!
Це ж було вже.
От тільки я зараз не про третій сезон і навіть не про спін-офф з Мегумін. Я кажу про аніме «Легендарний герой помер». Творці ніби скопіювали коносубівські вайби і зробили таку ж саму веселу пародію на ісекай. Звісно, графіка тут не така крута, як в Коносубі, а фансервісу набагато більше, але повірте, ви точно будете сміятися з аніме. Ще й опенінг в ньому прикольний, тому рекомендую до перегляду. А ось це аніме цікаве. Габімару – це суперсильний ніндзя, який захотів померти, а потім передумав. От тільки було вже пізно, бо Сьогун приговорив його до смерті. Але ж Габімару суперсильний, тому його ані зброя, ані вогонь не брали.
Відчувай, відчувай!
Чувака реально не могли вбити, тому вирішили послати на загадковий острів, звідки ще ніхто не повертався. Не знаю, нащо вам переказав сюжет першої серії «Пекельного раю», ви ж її і так знаєте, правда? Як ні, то вважайте це наполегливою рекомендацією подивитися. І не лише через сюжет, там і світ цікавий, і пригоди такі, що дивитися хочеться, ну і графіка, звісно, чудова. А додайте до цього ще й нашу озвучку, вийде ідеальний кандидат до перегляду.
А знаєте, які аніме точно не ідеальні кандидати? Ох, та тут цілий список. Почну з домашнього героя. Аніме тупо таке ж, як я і казав. Графіки нуль, екшону нуль, сюжет гівно. Не витрачайте свій час. Пригоди аристократа в іншому світі – це найзвичайнісінький ісекай. Не те, щоб я його не рекомендую, але цей тайтл зайде лише фанатам. Ще один ісекай, а саме божественні діяння у світі без богів, ніби має цікаву ідею, але реалізація всрата. Особливо оця хуйня. От що це таке, бляха? Не рекомендую.
Ісекайна сестричка б'є два рази, один раз в єбало, інший по кришці гробу. Це типу One Punch Man, тільки в жіночій особі з нотками інцесту. Творці взяли тупий жарт і розтягують на ціле аніме. Не рекомендую. Відлюдькувата ельфійка з епохи Едо настільки ніяка, що я згадав про неї лише коли дописував сценарій. Це реверс ісекай, в якому богиня ельфійка живе в храмі в нашому світі і стає хіканкою, помішаною на іграх та аніме. Знову тупий жарт, який розтягнули на все аніме. Ви вже зрозуміли, що я не люблю ісекай, правда? Мене вдруге викликали в інший світ, це такий самий типовий ісекай, як і більшість цього списку. Не рекомендую. Читерські скіли в іншому світі теж такий собі тайтл. Стоп, я ж його озвучу. Як так? Альо! Усе просто. Один лиш факт, що ми взяли тайтл на озвучення, не робить його крутим. Читерські скіли – це попелюшка, але замість дівчинки там хлопець. Оце й увесь сюжет. Тому, якщо хочете казку подивитися або дуже любите нашу озвучку, запрошуємо. А як ні, то зацініть краще наступний ісекай. А ось і вона, Raeliana. Це ніби романтичне аніме, але романтики в ньому набагато менше, ніж планувань та підступів. Знаєте, більшість романтичних анімок у перших двох серіях робить усе, щоб уже в третій персонажі могли освідчитися одне одному і жити щасливо. Але потім це саме освідчення максимально відтягують, щоб розтягнути історію. Раеліана не така. Жодна зі сторін не хоче стосунків, та сюжетні перипетії змушують їх до цього. Це аніме більше схоже на родину шпигуна, аніж на типову романтику. Заглиблюватися в сюжет не буду, краще одразу скажу про суттєвий мінус аніме. Воно дуже довго розганяється. Безумовно, Raeliana – це хороше аніме, але перші дві серії ну дуже нудні. Ще й погана графіка не додає інтересу. Та якщо ви їх перетерпите, усе ж таки не дарма мангу, по якій зняли Раеліану, видають в Україні. Ця історія того варта, ну і ще ми її озвучуємо. Останній ісекай – це DMDP. Повну назву не скажу, бо вона крінжова. То що це за аніме? У фентезійному світі герой убиває могутнього некроманта, але перед смертю той закидує героя у наш світ. І не просто так, а в тіло хлопця, за голову якого призначена нагорода. І взагалі його буквально щойно вбили. Якщо ви подумали, що це головний сюжетний поворот, то не поспішайте, адже виявляється, що це не герой ісекайнувся, а сам некромант. Думаю, у першу чергу це все ж таки щонен, тому і не дивно. А ще там фансервіс просто чудовий. Та є в ньому один суттєвий мінус – графіка. Вона дуже погана, зовсім не така, яку хочеться бачити в подібних тайтлах. Лише через неї я не можу рекомендувати це аніме. Тому самі вирішуйте, дивитися чи ні.
А тепер огляд повноцінної романтики. А розпочну його, мабуть, з найкращого представника жанру в сезоні аніме «Безсоння після школи». Зав'язка проста. Автори подивилися на успіх «Поклику ночі» і вирішили зробити щось схоже. Та жартую. Хлопець не може заснути вночі і знаходить дівчину, яка також не може заснути вночі, і вони просто гуляють нічним містом. Як бачите, нічого особливого, але графіка, вайби і взагалі плин сюжету в аніме такі, що буквально провалююся в його атмосферу. Я рекомендую цей тайтл без жодних вагань. А ось цей тайтл я точно не рекомендую. Стоп. Він тут не один. Ого, їх ціла купа. Мій дивакуватий друг – це розтягнути на цілий тайтл жарт про те, як хлопець не вміє читати кімнату. Графіка, звісно, мила, але нічого цікавого. Небезпека в серці розповідає про маньяка та найкращу дівку на селі. Він хоче її вбити, а потім вже не хоче. Коротше, таке собі аніме. Зайде хіба якщо любите тайтли типу Нагаторо. Юрі, моя робота розповідає про кав'ярню, в якій дівчата відіграють жіночу школу і юрі стосунки між ученицями. Знову один жарт розтягнути на ціле аніме. Пропуск. Літнє кафе та його богині розповідає про таку саму кав'ярню, але дівчата тепер відіграють гарем власника. В аніме чимало фансервісу, але він доволі бідненький. Якщо любите падіння жопою на обличчя, вам таке зайде. Якщо ж ні, то пропуск. Ще один пропуск – це галактика по сусідству. У минулому огляді я казала, що це клон Тонікави. Виявилося, що так і є. Тільки тепер у героїв з'явилися ще й діти. І якщо вже пішла мова про клони, жертовна принцеса та король звірів – це теж таке ото щось. Краще дивіться наречену чаклуна. Або ж є ще кращий варіант – аніме «Геть неробство». На поверхні це типова панянка і селянка з романтикою. Але якщо копнути глибше, парочки, яка завжди разом, тут немає. Бодя вже казав про це у Раеліані, героїв не обов'язково постійно зближувати і ставити за крок від зізнання, що промком був хорошим. У цьому аніме акцент ставиться у першу чергу на адаптації до ритму життя великого міста та нових знайомствах. За ті серії, що я подивилася, там стільки тем піднялося, що упевнена, аніме вам сподобається. А ще на нього просто приємно дивитися. Рекомендую. А ще я рекомендую аніме «Моя історія кохання з Ямадою 999 рівня». Ви, мабуть, здивуєтеся, але кохання в цьому аніме більше, аніж 999 рівня. Це я так пожартувала про те, що гра в аніме не є центральною частиною сюжету, якщо що. Цей ромком вже доволі типовий, проте комбінація характеру та поведінки головних героїв, загальні вайби та гумор робить його достойним конкурентом іншим ромкомам. Сподіваюся лише, що це аніме не скотиться.
А от що точно не скотиться, то це наша любов до всіх спонсорів, хто донатить нам на buymeacoffee, Patreon та в банку. Без вас нас би не існувало. Ви просто суперські, дуже вам дякуємо. А особливо дякуємо нашим найбільшим спонсорам, а саме Smoking Horse, Дмитро Громико, Пес Патрон, Юджин Мехед, Євгеній Скакун, Хейз, Андрій Яковенко, Дод Фокс, Мелкор 13, Пікачу, Євгеній Маковій, Віктор Рудой, Владислав Мірошник, Максим Гладовський та Денис Еберлі. Так, з основними блоками закінчили, тож перейдемо до всього іншого. Але Кідзуне я навіть дивитися не хочу. Це аніме про віртуальних ютуберів, якщо що. Кому таке взагалі подобається? Маргінальну службу я все ж подивився, і це, на жаль, не Джоджо на будівництві. Чесно кажучи, аніме якесь дебільне, щось типу могутніх рейнджерів та мисливців на привидів в одному флаконі. Виявляється, це погане поєднання, не рекомендую. Спін-офф Коносубе про Мегумін виявився рівно тим, про що я й казав у минулому огляді. Тупо окремою історією. Не хочу казати, що це аніме погане, але глядачі очікували більшого. Тож не повторюйте їхніх помилок. Якщо вже надумали дивитися, то вважайте це аніме чимось типу Академії відьом з фансервісом і веселим ендингом. Погані дівчата Рокудо, з іншого боку, перевершили мої очікування. Це аніме незвичне. Самі посудіть, в якому ще шонені в головного героя буде здатність причаровувати дівчат-хуліганок і лише їх. Так, це той самий тупий жарт, що розтягнули на все аніме, але саме в цьому випадку щось у жарті все ж таки є. Не те, щоб я його рекомендую, та хоча б ознайомитися з ним варто. Блакитний оркестр такий нудний, що я й першої серії не витримав. Ні, може там є щось круте, але мені він точно не зайшов. Напишіть краще ви свої враження від цього аніме.
А от Машл — це інша справа. Чувак пішов у магічну академію з наміром стати тамтешнім Гаррі Поттером, але був один приколдес. Чувачок вообще не викупає в цю вашу магію, блін. Зате чудово володіє технікою бити морду кулаками. І вміє він це робити не гірше за сраного Ванпанчмена. Інакшими словами, магл в Хогвартсі робить вигляд, що володіє чаруваннями, хоч на ділі володіє тільки банальною суперсилою головного героя. За допомогою чого активно попускає крутих магічних тіпів, як лехів в натурі. І якщо вам раптом здалося, що це аніме тупе, то я вам скажу більше, воно тупориле. Але від цього не менш фанове та прикольне. Головний герой відмахується від найсильніших заклинань, ніби від мух, і при тому не вдупляє, як правильно відкривати двері, нахуй. Зате чудово викупає, як правильно заходити в хату. Ну і ще ці ваші амоногавчики все це діло ніфігово так озвучили. Тому якщо ваші смаки доволі специфічні і душа хоче незвичайної комедії з елементами Гаррі Поттерства, то ви знаєте, де таке можна подивитися.
Та ясне діло, найкраща озвучка Amanogawa, йо-моє. Словом, у Verum на каналі є детальніший огляд на Машла з матюками. Ну, все як має бути. Тож шукайте за посиланням в описі.
А на цьому все. Важко повірити, що за сезон виходить аж стільки аніме українською. Ми намагалися максимально скоротити цей огляд, але об'єм аніме такий, що все одно вийшло довго. Та насправді це дуже добре, бо аніме, як відомо, багато не буває. І як русофобії, до речі. Тому підтримуйте ЗСУ та донатьте фондам і бригадам. Робіть свій внесок у перемогу. А я вже буду прощатися. До зустрічі влітку!